Чи буде посилення мобілізації? У кого забиратимуть машини на вулицях? Як потрапити у бажаний підрозділ? І яка температура води у річці Тиса? Розвіємо всі міфи про новий закон. Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу «Пантерівець». Моє ім'я Тарас Боровський, я адвокат. шістнадцятого квітня президент підписав відомий усім закон щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Я прочитав всі дев'яносто сторінок тексту і втиснув в це відео основне про новий облік, військову службу до двадцяти п'яти років, перевірки на вулицях, повістку, мобілізацію автомобілів та в самому кінці розкажу про тих, хто за кордоном. Перше. Ваш найголовніший обов'язок. Закон набуде чинності через тридцять днів після його опублікування. І після цього у кожного громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з'являється обов'язок уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти та інші персональні дані. У разі перебування на території України це уточнення робиться шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання. Також інформацію можна оновити через ЦНАП або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Друге. Перевірки на вулицях. Після набуття чинності законом кожен громадянин чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинен мати при собі військово-обліковий документ. На вулиці у вас його можуть спитати як представники Т Ц К, так і поліцейські. Під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Третє. Що стосується молодих людей віком до двадцяти п'яти років. Закон передбачає особливості для хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Призову під час мобілізації не підлягають особи молодші двадцяти п'яти років, але лише ті, які пройшли базову загальновійськову підготовку або базову військову службу. Базова загальновійськова підготовка – це фактично курс, який пропонується запровадити в усіх навчальних закладах, і цей курс буде обов'язковим для хлопців. Базова військова служба – це нова назва строкової військової служби.
Таким чином, хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не мобілізовуватимуть на війну без їх бажання. Проте до двадцяти п'яти років ці хлопці мають або пройти відповідний курс у навчальному закладі, або відслужити базову військову службу. Строк базової військової служби незначний. В мирний час до п'яти місяців, а під час дії воєнного стану до трьох місяців. Окрім того, хлопець з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років має право обрати собі рік, в який він хоче відслужити цю базову військову службу. Але цей рік не повинен бути пізніше, ніж коли йому стукне двадцять чотири. Що важливо ще? Належне вручення вимоги Т Ц К. Раніше діяло правило, що повістка або вимога Т Ц К, якщо вона надійшла поштою за місцем реєстрації, вважалась врученою тільки якщо особа, якій вона адресована, поставила підпис про її отримання або відмовилась від її отримання. Новий закон передбачає, що днем вручення вимоги також є день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги особі за адресою її реєстрації або за адресою, яку ця особа повідомила в Т Ц К. Тобто, якщо до вас за місцем реєстрації прийде вимога Т Ц К, а ви її не отримаєте, вона може вважатись врученою належним чином. І її невиконання, на думку авторів закону, потягне за собою відповідні наслідки. Про посилення відповідальності за ухилення від призову. Суттєвого посилення відповідальності в порівнянні з вже встановленою адміністративною та кримінальною відповідальністю новий закон не передбачає. Одним з нових заходів посилення відповідальності за порушення у сфері військового обліку в законі передбачена можливість обмежити право керування транспортним засобом під час мобілізації. Це може зробити суд за позовом Т Ц К. Однак реалізація цього процесу займе багато часу, і я вважаю, що такий вид відповідальності на практиці застосувати буде достатньо важко. Про військово-транспортний обов'язок. Новий закон запроваджує врегулювання мобілізації транспортних засобів у юридичних та фізичних осіб. Це стосується легкових, вантажних та будь-яких інших автомобілів, катерів, човнів, яхт, кораблів та всього водного транспорту, комбайнів, тракторів та іншої сільськогосподарської техніки, гелікоптерів, джетпаків та всього авіаційного транспорту, який є в Україні. Детальна процедура залучення транспорту для потреб оборони буде встановлена окремим порядком, який має затвердити Кабінет міністрів. Його поки що немає, але в законі вже передбачено наступне. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Службою безпеки України, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій.
Приймання, передача транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову балансову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати цей транспортний засіб. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Порядок компенсації шкоди, завданої транспортному засобу внаслідок залучення його під час мобілізації, визначається окремо Кабінетом міністрів України. З моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для доукомплектування Збройних сил України та перебувають на військовому обліку, забороняється відправляти за межі території України та до інших областей, передавати права власності на них іншим особам, здавати їх в оренду, лізинг, надавати їх як предмет застави для виконання зобов'язань за договорами про надання кредиту та гарантії перед банківською установою, а також вчиняти інші дії, що унеможливлюють передачу таких транспортних засобів Збройним силам України. Відправлення таких транспортних засобів під час загальної мобілізації до суміжних областей дозволяється після повідомлення Т Ц К про місце перебування транспортного засобу на строк не більше одного місяця. І найважливіше про військово-транспортний обов'язок. Не підлягає передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Тобто, громадяни, ваш особистий автомобіль, якщо він у вас один, ніхто нікуди не забере. Реальне застосування положень про військово-транспортний обов'язок торкнеться здебільшого юридичних осіб. Однак підприємства, які стоять на патріотичних позиціях, і так пожертвували своїми автомобілями. Зокрема, автомобіль, який ми віддали з нашого підприємства на потреби військових, служив у підрозділі «Десептикони» С С О «Азов», брав участь у боях на Київщині, але був розбитий на трасі біля Кривого Рогу внаслідок банальної Д Т П. Водій вантажівки, яка належить товариству «Техноград», не закріпив величезні шматки металобрухту, які він перевозив, і на швидкості серед ночі вони вилетіли на дорогу, знищили автомобіль і ледве не вбили двох військових. Товариство з обмеженою відповідальністю «Техноград» із Кривого Рогу і його шановний директор Рябоконь Сергій Володимирович. Я звертаюсь до вас. Вийдіть на зв'язок. Мій номер телефону ви знаєте. Компенсуйте хлопцям машину і лікування.
Відношення. Для тих, хто хотів мобілізуватись в конкретний підрозділ, але його відправили в інший. Нарешті законом передбачили обов'язковість виконання так званого відношення. Під час дії воєнного стану громадяни, які прибули до Т Ц К з листом від командира військової частини, приймаються на військову службу за контрактом та після проходження відповідної підготовки у разі необхідності направляються для подальшого проходження служби до військової частини, зазначеної у цьому листі. Багато хто стикався з ситуацією, коли ти береш відношення у військовій частині і хочеш мобілізуватись саме туди, а в Т Ц К направляють тебе в зовсім іншу частину. Закріплення цієї норми в законі – це, поза сумнівом, великий здобуток шляхетного товариства. Інформація для тих, хто за невстановлених обставин опинився сьогодні за кордоном. Протягом шістдесяти днів всі громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити дані про адресу свого місця знаходження, електронну адресу та номер телефону. Для тих, хто за кордоном, це можна зробити шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування вас на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Якщо ви цього не зробите, то зважайте, що вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами чоловіків громадян України, які не оновили персональні дані, здійснюється лише за умови одночасного їх оновлення. Це положення не застосовується у разі оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства, та вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Якщо за кордоном у вас сплив термін дії вашого закордонного паспорту, то оновити ви його можете лише за наявності у вас на руках дійсного військово-облікового документа. Також новий закон передбачає певні покращення майнового стану військовослужбовців, положення про соціальні гарантії та відпустки, але, на жаль, не врегульовує питання демобілізації тих, хто несе службу вже декілька років. Неврегульованим лишилось і питання прозорої та зрозумілої ротації бойових підрозділів. На мою думку, закон не відповів ще на багато-багато питань. І якщо щось зміниться, будьмо на зв'язку, і я вам повідомлю. А для тих, хто шукає можливості, як допомогти Україні, ви можете пожертвувати кошти на виробництво українських ударних дронів «Грім» за реквізитами в описі під відео. Будьте розумними, здоровими, сильними та багатими. Постійно тренуйтесь та укріпляйте можливості захисту себе, своєї сім'ї та батьківщини. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нових відео.